Друзі, всім привіт! Відро, ключі, сальники. Значить, будемо Льовіка ремонтувати. Хто слідкує за відео, той пам'ятає, що у мене є ось тут отака проблема. Течуть тормоза. Це з нового. По гарантії не хотіли робити. Я вже раз міняв там сальники. І там таке ще є колечко на валу, яке теж треба замінювати. Ну, ненадовго хватило того ремонту, воно потекло, я так і їздив. А зараз з городами трошки зупинився. І поки трохи з городами тиша, я вирішив замінити там ті сальники, та кілечко резинове. Ну, в надії на те, що все вийде і воно перестане текти. Тому що це не діло, тормозить тільки одне колесо. Що треба? Треба зняти оцей полік. Ну тут ще з цієї сторони так трошки не продумано китайці зробили, бо, бачите, щоб зняти барабан, треба відкручувати шлангу гідравліки. Естественно, вона буде текти масло. Тобто то відро з моста буду зливати масло, а це відро для гідравліки. Відра чисті, потім назад все залью. Ну, коротше, отака ситуація. Так що зараз знімаю поліка, відкручую від крила і тут знімаю оце педальку, треба буде тільки теж відкрутити, щоб зняти поліка. Ну, а далі вже покажу вам. Ну що, друзі, розібрав. Ось можна бачити, все в маслі. Тут теж масло, масло, масло. Тут теж все масло. Зараз буду розкручувати далі і дивитися, що там откуда. Якось так. Так, ось дивіться. Так як я і підозрював, тече ось звідси. Тобто не з-під самого сальників, а ну вже поліз, то буду міняти, а із-під тієї резинки, яка стоїть на цьому валу. Кілечко таке резинове. В общем, із-за цієї ерунди прийшлось розібрати пів трактора. І тепер не знаю, чи воно поможе, бо я вже ж раз міняв. Ну, в общем, буду щось думати, пробувати. Якось так. Оцю втулочку треба буде зняти, як витягну сальники. Вона зверху отак одягається на вал, і між нею і оцим валом резинове таке кілечко. Воно там в пазік стає.
От, ну, ці сальники по-любому треба знімати, бо по-другому туди не доберешся і втулку цю не витягнеш. Так що якось так. В общем, дивіться далі, що буде, покажу. Ну що, я надіюсь, ви мене вибачите. Я зібрав без вас. Коротше, вже все стоїть на місці, гідравліка під'єднана. Тут заливав масло, трошки пролив, треба витерти. Значить, що? Кілечка. Оце отакі різні всякі. Дивіться, щоб вони були товстенькі. Через те, що тоненькі кілечка, получається, підбираєш по діаметру вала, ставиш його, а воно геть повністю ховається туди. І та втулка, яку я вам показував наверх, коли вдівається, то вона, виходить, не контактує з цим кільцем. Ну і оттуда ж масло шурує. Коротше, отаке. Так що це я пів села об'їздив, шукав у всіх. У мене є там набор з тими кілечками, по-моєму, інтертуловський. От, ну, то треба шукати ще якийсь інший набор, щоб були ці товщі кілечки різні. Тому що це не годяться сюди. Там такий широченький паз. Я, вибачте мене, звісно, забувся вам показати. Закрутився, бо треба було бігом зібрати трактора, щоб вигнати його звідси. Так що такі справи. Ну, далі вже знімати не буду. Вже собираю все назад. Тут все понятно. Ставлю полік, прикручую тяги і так далі. Ну, побачимо, буде тримати чи ні. Вже будемо дивитися в процесі. Не хочеться мені ще раз сюди лізти. Так що дякую, що зі мною. Підписуйтесь на канал обов'язково, коментуйте. Ну і до скорої зустрічі. У нас там буде ще одне цікаве відео. Я вам обов'язково покажу. Все, пока-пока.